В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, перш за все я хотів би висловити вам щиру вдячність за те, що маю сьогодні можливість з архіпастирським візитом відвідати Семенівку і разом з парафіянами Свято-Іллінського храму, разом з вами помолитися у цьому прекрасному храмі, освятити іконостас, порадіти разом з вами тому, що храм ваш прикрашається, прекрасно встелена підлога, іконостас поставлений. І ця радість повинна наповнювати серця тих, на чиїх очах цей храм будувався. Наші предки проживали все життя, але могли не бачити, як будувалися храми. Нам Господь благословив жити в такий час, коли храмів дуже багато будується, прикрашається храм, відновлюється, реставрується. І особливо в цей рік, в рік 1025-ліття хрещення Київської Руси України, ми відчуваємо, як дійсно наші святині оновлюються. Але дуже важливо, брати і сестри, за цими рукотворними храмами плекати і свої душі.
не давати їм можливості впадати в гріх, радіти разом з усіма нашій духовності. Ось сьогоднішнє Євангеліє, яке пропонує для нас церква, дуже яскраво нам показує, як треба любити один одного, як треба любити всіх тих, хто зустрічається нам в житті, і родичів, і близьких. Один старець, монах, поставив перед собою запитання, чи багато є серед нас таких, які радіють успіхам ближніх. Ось, наприклад, хтось побудував гарний будинок для себе, тому що є в цьому потреба. Але чи радіємо ми цьому? Чи навпаки заздримо? Чи взагалі радіємо ми успіхам ближньої людини? Хтось скаже з вас, мало так буває. Але ми точно знаємо, що люди старшого віку вміють співчувати і інколи вміють радіти успіхам ближніх, якщо вони мають великий життєвий досвід. Як кажуть, думали, передумали все життя. Вони вміють радіти успіхам своїх дітей, близьких, знайомих і взагалі всіх людей. І дуже часто ми таких людей на схилі, на закінчення свого земного життя зустрічаємо, які йдуть до храму і радіють всім людям, кого бачать, зустрічають, хто їм особливо допомагає навіть дійти до храму. Ось цей приклад із розслабленим Ця євангельська розповідь, яка сьогодні була прочитана, дуже яскраво підкреслює все те, що я для вас щойно сказав. Бо сказано, Христос, побачивши віру їхню, віру, не благополуччя земне. Не сказано, що Христос побачив те, що вони підняли розслабленого на одіяло і так несли до дому, в якому перебував Христос. Не те, що вони були здорові, а сказано, Христос, побачивши віру їх, навіть не віру розслабленого, сказав: «Встань, прощаються тобі гріхи твої». Для Христа в Євангелії найбільш дорожчими були чотири міста, які згадуються. Це Вифлеєм, Назарет, Капернаум і Єрусалим. Але найбільше чудес Христос створив в місці покаяння, в Капернаумі. Там Він найбільше чудодіяв для того, щоб ті, хто бачив це, ще більше утвердилися у вірі. Христос бачить віру цих людей, хоча про Капернаум висловлюється не дуже у Святому Євангелії, бо не було в цьому місті багато таких, хто увірував в Христа. Але ось Він знає, чому розслаблений такий. І каже: «Встань, іди, прощаються тобі гріхи». Можливо, ці слова він більше говорив до тих книжників і фарисеїв, які відразу у своєму серці подумали, як він може прощати гріхи, хто він такий. Але вони не знали, що перед ними є Бог. Христос, серцевідець всього, Ось так само, як і тоді в домі, була велика тіснота від тих, хто хотів послухати Христа, так і сьогодні ми прийшли додому покаяння, де є Христос, присутній у святій Євхаристії. Стоїмо, хай не в такій великій тісноті, бо дім цей, наш храм, є великим. Але ми так само очікуємо того, щоби і нам сказали, і в нас побачили велику віру. А для того, щоб її мати, потрібно любити. Це є дуже важливо, коли ми все в своєму житті покриваємо любов'ю. Навіть якщо здається, що нас завжди охоплює якась ненависть, заздрість, але якщо ми це все вміємо в собі здолати, це означає, що ми не втрачені для Бога. Я хочу, дорогі брати і сестри, вам побажати твердого стояння у вірі. І в цей рік 1025-ліття хрещення Руси України пам'ятати, з якого ми коріння і з якої купелі вийшли, і в якій купелі оновилися до нашого життя. Недаремно ці роки, в які ми живемо, називаються другим хрещенням. Тому що багато, багато тих, хто, можливо, потай або взагалі не вірили в Христа, прийшли до Христа через хрещення. Але цього дуже мало. Дай Бог, щоби ми не просто зовнішніми ознаками святкували цей величний ювілей, а щоби ми всередині усвідомлювали присутність Бога і віри в Нього.
Нехай в цьому нам всім допоможе Бог, Його Пресвята Владичиця, Богородиця, всі святі, пророк Ілля, рівноапостольна Марія Магдалина, пам'ять якої ми сьогодні звершуємо 4 серпня, яка засвідчила свою віру в Христа проповіддю самого Христа і була жінкою мироносицею. Нехай всі святі землі української, які утвердили в серцях наших предків віру, допомагають нам у цьому. Амінь. Слава Ісусу!